Вперше за багато років на сцені Рівненської обласної філармонії з концертом виступатиме національний ансамбль солістів «Київська камерата». Колектив славиться тим, що виконують твори українських композиторів та презентують їх творчість за кордоном. Його засновник, піаніст Валерій Матюхін, все життя співпрацював із українськими митцями, тож програма концерту у Рівному присвячена саме йому.
Без перебільшення можна сказати, що процентів сімдесят було з того, що ми граємо, виконуємо, не тільки ми, взагалі в Україні є музики нашої. Це замовлено Валерієм Матюхіном у наших композиторів. Сьогодні, на мою думку, прозвучать кращі твори. І, звичайно, їх значно більше, концерт трошки <laughs> мало часу нам дає. Але ті твори, які звучали на концерті в дві тисячі п'ятому році, коли Валерій Матюхін подавався, номінувався на Шевченківську премію. І він таки її отримав. І мені би хотілося показати саме публіці.
Під час концерту прозвучать як всім відомі композиції, так і ті, які виконує тільки «Київська камерата», як, до прикладу, концерт для скрипки з оркестром українського композитора Володимира Зубицького.
Концерт Зубіцького, якому, до речі, виповнюється сімдесят років цього року. Він теж лауреат Шевченківської премії, дуже відомий композитор. Його ніхто не грає, крім нашого оркестру, крім мене, тому що він дуже віртуозний. Тобто, щоб це вивчити, треба покласти, ну, ми тоді поклали десь майже, ну, три тижні репетиції, щоб вивчити це. Два роки назад Володя Зубіцький присвятив цей концерт мені, хоча він написаний в один рік мого народження, в сімдесят сьомому році. Бо він мені так і сказав: Богданко, крім тебе, <laughs> це ніхто не грає.
Також в програмі «Пори року», але вже українського композитора, віолончеліста Золтана Алмаші, який має не менший успіх, ніж твір Вівальді із такою ж назвою.
Ви почуєте його пори року, які я колись йому замовила, бо сказала: Золтан, що ми постійно граємо то Вівальді, то П'яццолу пори року, напиши якісь українські пори року. От він їх написав. Вони дуже цікаві, вони мають величезний успіх. От зараз ми грали гастролі в Німеччині, просто Золтан зірка.
Концерт «Київської камерати» відбувається в рамках фестивалю «Рівненські класичні резиденції». Це перший фестиваль неорганної музики, започаткований цьогоріч обласною філармонією. Елеонора Стеценко розповідає, він про майбутнє, сьогодення, про нас між минулим і майбутнім.
Фестиваль пов'язаний з відродженням нашого музичного минулого, з традиціями нашими, які започатковували князі Любомирські ще триста років назад. Так само ми відроджуємо наші музичні традиції, і у фестивалі беруть участь провідні колективи з музичних столиць України, з Києва, з зі, зі Львова.
Фестиваль триватиме до двадцять другого жовтня. В його рамках заплановано шість концертів та дві арт-події, перша з яких відбудеться завтра – фотовиставка «Ренесанс образів рівненського фотохудожника». Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.